Всім привіт! Я ненадовго пропала з Ютубу, бо ми усією родиною хворіли. У нас ковід, вже в п'яте ним хворіємо. Якби не здавали тести і не знали б, мабуть, що це він. Досить погано себе почувала, тому нічого особливо не робила, але вже я так скучила за зйомкою. Вже так хочеться щось познімати, і вже дім такий занедбаний трохи, поки хворіли. Тому зараз швиденько покажу вам фронт роботи, поки стало мені краще. Не знаю, наскільки вистачить сил, але хочеться вже щось робити. Так, <laughs> я поки у санвузлі якраз, мабуть, і не видно. Так, брудне дзеркало, до речі, на відео і не видно. Але повірте, не дуже чисто. Ось тут діти вже, чи не діти, чи всі, заляпано все пастою. Зараз це все буду протирати. Тут більш-менш. Хочу взагалі усі поверхні попротирати, тому що усі кашляють, чхають. Потрібно зробити якесь вологе прибирання, щоб це все позабирати. Так, ходімо далі. Та-дам! <laughs> У прачці тут взагалі капець. А прання поставити сили у мене були, але все це розбирати не було. Тому всю-всю купу, мабуть, з нею і почнемо. Потрібно все розібрати по місцях. Так, тут взуття мені треба, мабуть, на продаж виставити, бо воно нам вже мале. Ходімо далі. Далі. Ну, на кухні більш-менш, хоча тут і плита така вже. Як є, показую, як є, щоб не думали, не казали, що у мене завжди все ідеально, все прекрасно. От схворіємо, тут куточок м- лікувальний, ми особливо ніяких ліків не приймаємо, тому у мене тут вітамін Д, цинк і раз у рік прийма... пропиваю для гемоглобіну. Як відчуваю, що така слабкість, втомленість, даю аналізи, і завжди він у мене низький, тому пропиваю і через там тижні-два вже нормально себе почуваю. Тут такий вітамін С, порошочок додаємо, чайок, мед. Це все, що ми п'ємо. Пробувала я і не приймати ліки, і приймати однаково десь тиждень будемо хворіти. Тому різниці не бачу. Показую, що далі. Так, це на другий поверх потрібно віднести. У дітей теж швиденько пройдусь по всіх поверхнях, протру горизонтальні та вертикальні. Тут більш-менш. Постіль вже постілила, яку вам показувала у минулому відео. Дуже мені подобається колір такий зелений, яку купувала в English Home. Дуже пасує сюди.
Ліжко таке зелене у сина. Ось, мабуть, трошки видно. На відео, здається, темніше, а взагалі воно така гарна зелена. Зараз ще під ковдру потрібно вдягнути і застілити. Якось показувала вам підвіконня, ми робили. Було дуже гарно, але показую, що зробили діти. Поставила іграшки. Тут Лего колекція. Ось такий дизайн. Намагаюся, щоб було мінімалістично, але у дітей свій смак. Ну, їх кімната, пусть що хочуть, то роблять. Зараз і тут притру. Вже ноутбук такий, боже мой. Фух, так, пішли, почнемо з підковдри та прання. Усім привіт ще раз! Записую озвучку, вирішила ще раз з вами привітатись. Дуже я скучила за зйомкою, за монтажем, за озвучкою і за своїми любими підписниками. Почуваю себе вже краще, але голос ще трішки такий. Прошу за нього пробачення, доведеться вам сьогодні його таким слухати. Показую одразу, як я заправляю ковдру. Дуже зручно, коли знімаю, забирати у прання під ковдру, знімаю і воно виходить на виворіт. І коли вдягаю ковдру, я не вивертаю під ковдру, а ось так зсередини беру куточки, знаходжу куточки ковдри і одразу на ковдру вивертаю вже під ковдру. І так дуже легко заправляти, дуже зручний спосіб, хто не пробував, дуже рекомендую. Застілаю постіль, це ліжко старшого сина Матвійчика. І переходжу до купи прання. Насправді вона виявилась не такою великою, як мені здавалось. Коли почала все розкладати, це не так багато часу і зайняло. Все відношу на ліжко і сортую, де чиї речі. Мені писали, просили показати, як я складаю речі, чи я використовую вертикальне зберігання, користуюсь чи я порадами конмарі. Так, у мене дуже багато чого вдома саме вертикально зберігається. Це стосується і рушників, і ганчірок, і одягу, особливо дитячого. І зараз покажу вам, яким чином я це все зберігаю, і постіль, і як я складаю дитячі футболки, штанці. Зараз показую, як складаю рушники. Ось таким чином я регулюю висоту необхідну, наскільки мені потрібно, настільки я і загибаю. Навпіл і ще раз навпіл, але, можливо, і не до кінця, якщо довжина рушника не така, як мені потрібно. І скручую. Пізніше покажу, як, де саме я їх зберігаю. А кухонні рушники я вже якось показувала. Я складаю теж навпіл і ще раз навпіл, і потім так, щоб вийшов прямокутничок. Ось так, як зараз ви бачите, ось так я завжди їх зберігаю. Це для мене найзручніший спосіб. І зберігаю їх на кухні. Також пізніше у цьому відео покажу, де саме. А поки складаю ось так купкою, сортирую за категоріями. Далі переходжу до одягу дітей, складаю білизну і розкладаю дві купи одного сина речі та другого.
Slow down, hold on tight now. It's okay to meet me at the front line. I've got cold feet, winter drives me wild. I can't fly down on the Friday. I was meant to meet you at your mom's house, so I apologize. Yeah.
Тут показую, як я складаю постіль, складаю у декілька разів, а потім скручую. Навіть під ковдру з наволочкою буває разом. Ось так скручую, тому що, я вже казала, ми нещодавно переїхали у будинок, у нас мало місць для зберігання речей, у нас ще немає шаф. Тому уся постіль у нас зберігається у дивані. І ось таким чином скручено, вертикально уся постіль стоїть. Пізніше покажу, як воно там у мене вмістилось. Дуже такий раціональний спосіб, лайфхак для тих, у кого мало місця для зберігання, або як ми нещодавно переїхали, якщо у вас є місце у дивані, у нас це підлокітники, і саме в них у мене стоїть постіль. А може і е, не забувайте, що можна використати і шухлядки, або якщо диван так е, відчиняється, можна туди складати усю постіль. Тут показую, як складаю штанці е, своїх хлопців. Вибачте, я трішки приторможую, бо цей ковід, так, чесно кажучи, дає по голові, що я зараз озвучую і розумію, як мені взагалі важко думати. Тому якщо я щось не так кажу, вибачте, це такий буде Блог хворіючого блогера. Штанці дитячі скручую, тому що у нас шухлядки не глибокі у комоді, і якщо просто там навпіл, ще раз навпіл складати, то вони просто не поміщаються. А ось таким скрученим чином, ось зараз показую, ось якраз ось увесь простір використовується і на всю глибину шухлядки і складаються речі. Ось так все дуже гарно, зручно і компактно вміщається. Праворуч речі старшого сина Матвія, а ліворуч молодшого Владика. У другій шухлядці у нас зберігаються футболки та кофтинки, так само праворуч старшого, ліворуч молодшого. У третьому так само трусики та носочки одного та другого сина. Носочки, кажу, шкарпетки. Шкарпетки скручую, ось як щойно показала, просто отак от на пальчик швиденько скручую. Мені важливо не тільки, щоб було гарно та зручно дітям, а ще й мені швидко. Футболки складаю навпіл вздовж, а потім вже так трикутничком. Так виглядає охайніше і ніяких там нема додаткових швів, як сказати, додаткових загинів тканини. Вона зверху виглядає так а, рівненько, <laughs> якщо ви зрозуміли, що я маю на увазі. І ось таким чином по контейнерах складаю. Це органайзери, які купувала в Ікеа, коли вона ще була у Києві відкрита. Серія називається Скубб. Хотіла купити білі, але у наявності були тільки сірі, і мені потрібні були, я їх взяла. Вам залишу посилання саме на білі, можливо, хтось захоче, вони досить бюджетні. Шість таких контейнерів, комплект коштують, зараз подивилась, триста шістдесят гривень. Залишу посилання на сайт, з якого я вже неодноразово замовляла Ікеа, перевірений. Хто замовляв, мабуть, його знає, бо він найпопулярніший. Посилання в описі під відео, кому потрібно, заходьте, замовляйте. І ось так молодшого синочка також складаю футболочки так конвертиком, не конвертиком, а прямокутничком. За методом конмарі бувають деякі речі, там особливо шкарпетки або трусики складають прям якось конвертиком, один край у інший, якось загибають, закручують. Ну, це дуже, мені здається, складно, довго, але, звісно, дуже гарно це виглядає. Ну, у мене нема часу прям так складати, і так, здається, у мене така організація досить охайна. Я такий вертикальний спосіб зберігання вже практикую дуже багато років, мабуть, років сім-вісім, я не знаю, можливо, ще до того, як почула про нього, а якось інтуїтивно зрозуміла, що так і зручніше виймати речі, і відкриваєш шухлядку, усе видно і компактніше усе зберігається. А зараз я перейшла у санвузол і ось показую вам, як я зберігаю рушники. Ось так вони у мене тут стоять у корзинці на підлозі, бо іншого місця у нас немає. А кухонні рушнички ось в такому контейнері у мене зберігаються і стоять на кухні постійно поруч під рукою. Зручно, коли вони саме на кухні, а не там, де усі інші рушники. Ось тут у шухлядці у мене зберігаються поруч ложечка для морозива, різні відкривашки та дрібнички для кухні. Взяла ще ганчірки, які потрібно розкласти на кухні. Та ганчірку моп для швабри. Показую, що вони у мене в ідеальному стані, завжди чисті. Я перу їх у пральній машинці разом з рушниками на дев'яносто градусів з ванішем або кисневим відбілювачем. Ось тут у мене трішки завал, бо теж погано себе почувала і закидувала, от як, як впало, так впало. Це ганчірочки, які купувала у Юску, показувала їх у минулому відео. А також мені нещодавно прийшли ось такі ганчірки для полірування скла або дзеркал. Замовляла на Аліекспресі, вони тоненькі і дуже класної якості. Знаєте, кажуть, щоб перевірити ганчірку, потрібно її по, доторкнутись рукою, якщо вона наче чіпляється до шкіри, то вона буде гарно витирати. Так воно і є. Вони дуже класно полірують скло, вікна. Я вже пробувала вікно витирати, дуже класно вони працюють. Дістала усі свої контейнери і буду тут трішки переорганізовувати, бо не зовсім зручно і не всі ганчірки, які у мене зараз є, оскільки з'явились нові, не всі сюди помістились. Дістаю все, що у мене є, протираю ці контейнери, також купувала їх у Юску вже досить давно. Протираю їх та складаю. В один контейнер я склала ось ці мопи, у мене їх багато. Також у мене є такі старі зубні щітки, якими я в таких важкодоступних місцях можу щось протерти. Нові губки у нас є. Я купила чорні, а чоловік ще не знав, що я купила, і купив майже у той самий день, або там через пару днів, коричневі. Намагаємось обирати такі кольори приємні, щоб не було такого різнокольорового, знаєте, як жовті, сині, зелені. Я люблю такі спокійні. Ганчірки, які купила у Юску, розрізаю навпіл, бо вони ось такі досить великого розміру. Вони досить швидко псуються, брудняться і потім не вимиваються різні там кольори, різний бруд. Тому я їх так розрізаю навпіл, щоб не так швидко їх викидати. І складаю потім ще навпіл і зберігаю також під мийкою на кухні у контейнері.
Apologize, yeah. I got a pocket notebook, I'm nervous. Sometimes I run out of things to say, and it turns out you've got one too. And dinner's gone cold, I don't care, we talk till the morning. I've got no sleep, 'cause you drive me wild. 'Cause I know one day we could have a happy house and wake you up for brunch when you're feeling worn out. And we just gotta keep on hanging on for now. So slow down, hold on tight now. You're driving me wild.
Протираю поверхню під мийкою та ставлю сюди ганчірки, які використовую переважно на кухні для стільниці, фасадів та губки. А мопи для швабри та ганчірки для прибирання я переставила у пральню. І одразу ж беру свій засіб, який роблю сама, він для мене універсальний. Для нього я беру половину води, чверть оцету та чверть спирту. Він дуже класно вимиває вапняний наліт і будь-який бруд, навіть вікна можна і мити. Ну, запах дуже швидко вивітрюється, тому він для мене супер ідеальний. У мене взагалі хімії майже немає, дуже мало якихось миючих засобів, а ось цим засобом я мию і поверхні, і мийки, раковини, туалет, що завгодно. Переходжу у санвузол, вже прибрала все зі стільниці і протираю, використовуючи цей засіб. Зараз дивлюсь з вами це відео і бачу, що трішки потрібно розібрати мій куточок з кремами та косметикою, бо щось дуже багато тут баночок. Протираю все від пилу та ставлю на місце.
Хтось питав у мене за цю мийку, чи зручно з такою взагалі жити, чи не затікає вода. Трішки буває за неї там якісь краплі попадають, але не критично. Загалом ми не пожалкували, що поставили ось таку мийку, дуже вона гарно виглядає і не дуже важко за цим доглядати, так протер навколо крана та й все. Дзеркало також мию цим засобом, і мийку він вимиває аж до скрипу. Зараз вімкну звук і послухайте, наскільки чиста вона і гладенька стає без зайвої хімії. І ось такий результат, все чисте, сяюче, насухо витерте, і дуже це мене тішить. Далі переходжу до унітазу, протираю його іншою ганчіркою, точніше паперовим рушником, і одразу його викидаю. І все інше ганчірками для поверхонь, для прибирання пилу. Продовжую все протирати.
Все, усі поверхні попротирала, і горизонтальні, і вертикальні. Так мені аж на душі стало спокійно, і хочу з вами піднятись на другий поверх. Покажу вам, як справи у моєї лаванди. Тут вже вона у мене така, розкрила другу пару справжніх листків. Такі вони вже гарненькі. Це у мене двадцять чотири стаканчики ось цієї лаванди Леда Агро. Потім п'ять штук всього взійшло ось такої Вознесенська тридцять чотири. А ще це южанка. І тут у мене ось така. Ось така. Оце все воно. Оце, це, це все вона. Це нещодавно тільки пересадила. Так, тут у мене петунії. Такі ще маленькі. Намагалась рівномірно так їх розсипати, а вийшла ось такими кубками. Ну, але є, де тут, отак і по одному. Ось так виглядає, ще досить така маленька. Так, тут у мене такий <laughs> куточок садовода. А оце, до речі, якийсь шпигун. Інші листочки — це не лаванда. Мабуть, з землі потрапив якийсь бур'ян. Напишіть, хто знає. Ось лаванда, вона така. Ось така. А це щось інше. Лічка, земля. Треба якийсь собі стіл зробити. І покажу у спальні ще. Це буде наша спальня. Тут у мене примула. Дуже-дуже слабенько взійшла. Але щось є. Якщо виживе, то мені цього буде достатньо. Це примула. Така. Ось така. Скільки тут їх? Ну, штук десять, може, є. Так, тут примула, а тут аквілегія. Посіяла аквілегію, не знаю, може треба в темному місці проращувати.
Але вже не було у мене ні сил, ні часу вичитувати. Так, наша земля. Завтра приїде трактор, будемо все розкидувати. Так, тут вже у нас п'ять чи шість самоскидів було. Треба трішки підняти рівень. На відео, мабуть, не видно, але у нас ділянка нерівна. Ближче до дороги з іншого боку вище, а ось тут нижче. Десь до от по, по цей рівень потрібно підняти. От, бачите, паркан, як у сусідів іде, з такою, з, зі сходинкою. То будемо вирівнювати. Це наша спальня, колись показувала, на другому поверсі буде. Зі спальні йде це вхід у спальню, а тут буде санвузол наш з чоловіком та гардеробна. Так хотіла, щоб гардеробна була з вікном. Тут у нас склад, тут у нас склад, <laughs> тут санчата. <coughs> Я ще кашляю. Тут чоловік оцю взагалі всі стелі робив він сам, дошки прибивав, утеплювач на горище заносив. І коли покривав, чи оці дошки, чи там ще зверху були, не, не пам'ятаю, щось покривав і капало, потекло на вікно. Тому воно таке дуже брудне. Треба помити, це якийсь розчин. Ось тут земля. От. А тут треба, от завтра приїде трактор, треба трішки зняти рівень, бо тут е, досить високо і дуже багато цього піска. Пісок з гліною, суглінок, мабуть, це називається. На ньому нічого рости не буде, тому ми його трішки, завтра буду знімати, трішки знімемо і сюди закидаємо чорноземом. Можна якось перемішати, але я не уявляю, як це можна зробити. Фух. <coughs> Ось сходи. Коли піднімаємось, на, наліво це буде ліворуч кімната старшого сина, а праворуч, от сходи, праворуч, це кімната молодшого сина.
І отут поруч їх санвузол. От іде вход у спальню. І от санвузол. Ой, покажу вам ще дещо. Таку, знову ж, з Аліекспресу таку штуку їм замовила. Іграшка. Я думаю, ви знаєте, коли воно мокре, кріпиться, клеїться на плитку. Ну, вже висохло, то воно відпадає. Взагалі прикольно.
А тут нам привезли останню машину чорнозему. Познімала теж вам. Сподіваюсь, що цього вистачить, щоб підняти рівень настільки, наскільки ми хочемо, і цього вистачить, щоб все добре росло, бо у нас ця, ця гліна, пісок, не знаю, що там виросте. А так будемо завтра перемішувати, все вам познімаю. У наступному відео буде, як ми вирівнюємо ділянку. На цьому з вами прощаюсь. До наступної зустрічі. Усім гарного дня!